Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос ся рождає. Дорогі брати і сестри, як каже Слово Боже, зближтеся до Бога, і Бог зблизиться до нас. Так ми сьогодні бачили, хоч це було заборонено, але як намагалися ті прокажені люди зблизитись до Ісуса, але прекрасно розуміли, що їм це забороняє закон. Проказа – це була страшна хвороба. Тіло гнило, відпадало від костей, страшний сморід, а що найгірше, це була заразна хвороба, яка дуже сильно розповсюджувалась. І тому з такими людьми ніхто не рахувався. Їх майже ніхто не вважав за людей. Вони були викорінені із громади, із своїх родин, десь жили по печерах. Вони мали по закону мати на собі роздертий одяг, мали мати розпущене волосся. І коли здалека десь бачили людей, вони мали під тяжким обов'язком кричати «Прокажений, прокажений», щоб люди не наближалися до них, бо це було небезпечно. Це була не тільки хвороба тіла, але, дорогі мої, це також відбивалося дуже важко на душі. Таких людей обминали, на них можна було кинути каменем. Якщо вони явилися десь ідучи шукати собі їжу, люди могли їх каменувати навіть. Отже, дорогі мої, це людина була просто подавлена, це була причина, сьогоднішнє слово, до тяжкої депресії. Багато людей кінчали життя самогубством. І ось вони бачать надію, бо чули за Ісуса і хотіли до Нього зблизитись. Але єдиним, чим вони могли зблизитись до Ісуса, це тільки своїм голосом. Голосом. І вони почали кричати сильним голосом: «Ісусе, змилуйся над нами». Дорогі мої, ми щось з вами таке подібне переживали, коли був ковід дев'ятнадцять, коронавірус. Правда, ми уникали один одного. Так, тяжко було розпізнати нас, бо всі ходили в масках, і під маскою був здоровий і хворий. Але коли хтось взнав, що є корона, йой, руки мили, псикали тим всяким препаратами, уникали, вдома була окрема кімната, якщо була можливість, окрема посуда. Ну чим не проказа?
Бо це була заразна хвороба, яка скосила так багато людей в цілому світі. І якщо би сьогодні, так, знаєте, я бачу, як хоронили, думаю, пояснюю людям, якщо передається капельним повітряним шляхом, то я перший раз чую, щоб небіжник, небіжчик кашляв, чихав чи дихав. Але так само небіжчиків куль, Боже, що ми то пережили з вами? Але це було. І якщо би сьогодні вийшов закон, що кожен, який має ту хворобу, мав би кричати, що я маю коронавірус, втікайте від... Та хто би це робив? Але колись це було направду дуже і дуже строго. Декілька таких випадків з Святого Письма. Був такий Нааман, арамійського війська начальник, за часів пророка Єлисея. Він мав проказу, страшна недуга. І ось коли вони одного разу захопили якесь ізраїльське містечко, взяли маленьку дівчинку, дванадцятилітню, взяли в полон. І то дівча було таке добре, послушне, що Нааман взяв її до себе, щоб вона була слугиною для його жінки. І ось коли то дівчатко, яке вже було змалечку виховано в релігії правдивого Бога Ізраїля, вона бачила, як мучиться цей Нааман, як його тіло просто згниє живцем. І то дівчатко сказало до, до своєї пані: пані, я знаю одного пана, я знаю одного пророка в Ізраїлі, який може помогти твому чоловікові. І та пані настроїла так, знаєте, нагострила слух. Є надія, кажи, хто це? Звідки ти знаєш? А вона каже, це пророк Єлисей. І ось вона переказує інформацію Нааманові. Нааман каже, добре, є надія. Хоч він був поганин, але я піду туди, в ізраїльську землю, я знайду того пророка, якщо є надія, нехай він помолиться наді мною, нехай покладе руку на мене, а може дасть мені щось чудотворне випити, а може якимись олійками намастить, я стану здоровий. Вирушив, знайшов дім Єлисея, а Єлисей навіть не вийшов до нього назустріч. І переказав, скажіть Нааманові, нехай йде сім разів зануриться в річку Йордан. І коли слуги прийшли і сказали йому це, той впав в дуже великий гнів. Як? Взагалі річка Йордан, вона така брудна, хто був в Ізраїлі, знає, вона така каламутна вода, брудна. І він каже, як? Він навіть до мене не вийшов. Що він мені говорить? Яка річка? Що за примітивщина? Хіба наші ріки, які пливуть в наших землях, вони не є чистіші? Хіба вони, якщо вони мені не поможуть, то поможе мені якийсь Йордан? І впав в велику лють. Що це за байка? Навіть до мене не вийшов, іде геть. І Нааман в такому гніві вертається до себе додому.
Але мав мудрого слугу, який йому каже: слухай, ти зробив такий великий, таку велику дорогу, тобі так важко піти зануритися в той Йордан? І той послухав свого слугу, пішов, сім разів нирнув в ту річку Йордан, і вже за сьомим разом він побачив, що немає струпів, побачив, що його тіло як тіло маленької новонародженої дитини. А радості не було меж. Він хотів подарувати Єлисеєві всі свої багатства, а Єлисей каже, не треба мені нічого від тебе. Моїм багатством є тільки один Бог. Дорогі вірні, то, здається, примітивщина. Так, примітивщина. Ниряти в річку Йордан. Але, як написано є, те, що мудре в людей, дурне в Бога. І те, що мудре в Бога, воно нерозумне і дурне є в людей. І церква так само, бо тут іде мова за гіршу проказу, за проказу душі. І церква також нам пропонує, так, зараз маємо Йордан. Багато людей відмовляються. Я навіть від, і мав посвячення хати вчора і говорив, що колись, років десять назад, можна було священнику одному мати і двадцять, і двадцять п'ять посвячень хат, квартир, люди купляли будинки на рік, а сьогодні маєш дві-три. Тобто людям це вже не цікаво, це примітивщина є. Священника кликати, щось він там покропить водою. Дорогі мої, але в тій примітивщині така є сила Божа. Якби не занурився той Нааман в річку Йордан, вмер би від своєї хвороби, але він прийняв ту примітивщину і став здоровий. І так само сьогодні не раз церква каже е, до людини, яка має якусь проблему, піди до сповіді. А, сповідь, що ви мені тут, дайте мені якусь таблетку, щоб я випив і став здоровий від депресії своєї. А сповідь – це примітивно. А єлеопомазання – це примітивно. А щось там іти клякати перед хлібчиком там на службі Божій – це примітивно для мене. І так Бог стає примітивщиною, і так багато людей відкидають його, знаєте. Але в тому є вся сила. В сильнім дусі, в здоровому дусі, коли душа твоя здорова, буде і здорове твоє тіло. І подивіться, дорогі браті і сестри, сьогодні Господь каже, Не торкається до них, не намащує їх нічим. Але просто примітивно каже, ідіть, покажіться священнику. Як? Нам не можна виходити, нас люди закидають камінням. Ми, коли будемо йти до храму, ми ж зобов'язані кричати «прокажений, прокажений». По нас видно, по зовнішньому вигляді, що ми є прокажені. Куди ти нас посилаєш? Ні, ідіть. І вони пішли. Послух. Як Бог винагороджує послух? Гарно сказав один преподобний отець, сказав такі слова. Послух вищий від молитви і від посту. Ми не раз готові ніц не їсти, годинами проводити на молитві, але я не послухаю, хоч мене трісне. Ні чоловіка, ні батьків, ні церкви. Я буду робити так, як я хочу собі, як я собі запланував. А Бог так винагороджує послух. Послух Наамана став здоровий. Послух десятьох прокажених пішли і вже по дорозі побачили, міняється вигляд їхньої шкіри, їхньої, їхньої, їхньої хвороби. Вона стає, уступає і приходить здоров'я. Бачите, дорогі мої, послух – це є така золота штука. Я мав такий випадок, знаєте, що коли служив при війську у дві тисячі першому-другому році, до мене прийшов командир, так мені пригадався, поділюся дві секунди з вами, і каже: Степан, я знаю, що ти вчишся на священника, я вже був на другому курсі семінарії, потім ще пішов до війська на свою голову. І він до мене каже, в мене є проблема, в мене мій син, який має п'ять років, є пухлина мозку, рак. Що ти мені порадиш зробити? Де я тільки не звертався. І ви знаєте, він там і до всяких ворожок ходив. Я йому кажу, ну, я вам не можу заборонити, хоч це є гріх, або ви потім мене звинуватите, може би помогло. Але я вам дам добру пораду, вам треба, він сам був з Казахстану, вам треба зробити сповідь з цілого життя. Він не знає, що таке сповідь. І я не знав, що він вибере, бо він через два дні мав би сказати, там, куди він ходив, і так він до мене приходить і викликає мене і каже, готуй мене до сповіді. Ох, я його готував до сповіді, потім завіз його в Рясне, отець Євстахій небіжчик висповідав його. І ви знаєте, то є чудо Божої ласки. Синові вже є поза двадцять п'ять років, але живе понині. То є примітивщина, як до сповіді йти казати гріхи? Так, послух його зробив чудо в його сім'ї і в його родині. Дорогі браті і сестри, <clears throat> проказа душі – це є страшна зараза.
Ви знаєте, святий Дам'ян де Вйостер, який жив на острові Прокажених, це є, називали острів пекла, пекло на землі. Він посвятився для тих бідних хворих людей і сам занедужав. А сталося так, що слуга приніс йому е, води помити ноги. І це був кип'яток тільки з плитки, вилив йому воду в тазик, поки ніс йому холодну воду розбавити, той вже запхав свої ноги в кип'яток Дам'ян і сидить. І той настрашився, каже, що ти робиш, отче, це ж кип'яток. І коли Дам'ян запхав туди свої пальці рук, забрав у пік пальці, і він зрозумів, що тіло його є прокажене. Бо проказа не відчуває болю такого. І ви знаєте, дорогі мої, в духовний спосіб, коли ти согрішиш, коли нараз тебе то мучить, то ти ще не є душевно прокажений. Коли нараз на проповіді, чи в книжці, чи в Євангелії ти щось таке прочитаєш, що воно пече тебе, разить, то ти ще не є прокажений. Але коли ти слухаєш за свій гріх, але нічого собі з того не робиш, то це є сигнал, що ти не відчуваєш вже свого власного сумління. І тому в нинішню неділю прокажену треба, дорогі мої, бути послушним Богові. Якщо Бог каже молися, то не кажи, що це примітивно. Якщо Бог каже, йди до сповіді, до причастя, то будь послушний. Будьте послушні в родині. Це є така, направду, твориться атмосфера райського життя. Ну і на закінчення вернувся лише один. І це в світі показує нам, скільки людей є вдячні нашому Творцеві. Вернувся лише один з десяти. Бог їх вернув здоров'я, Бог їм, їх повернув в нормальне життя, в нормальне русло, до своїх родин. Все, живіть, далі насолоджуйтеся життям. Хіба це не варто є навіть елементарного слова «дякую»? Лише один поганин, той самарянин, вернувся, впав в ноги Ісуса і подякував йому. Будьмо Богові вдячні за все. Для тих дев'ятьох здавалося, а, це так має бути, це нормально. І для багатьох нас це нормально, що я зранку проснувся, за що я маю дякувати Богу. Це нормально, що я ввечері прийшов додому і все добре. Це нормально, що я маю все, що маю.
Але каже апостол Павло до Филип'ян, дякуйте завжди і за все Господу Богу. За все. Бог дуже сильно любить вдячне серце. Та й ви самі любите. Зробите якусь послугу, а хтось прийде, обернеться і навіть не скаже дякую. Неприємно, неприємно. Але хтось скаже, я дякую тобі, ти мені допоміг, ти мене підвіз, ти мені позичив, ти мені дав. Я такий тобі вдячний. А приносить такий, знаєте, такий солодкий відтінок на нашій серці, на нашій душі. І останнє, дорогі мої браті і сестри, до Ісуса ще одного разу приходив один прокажений. І він така, такі слова сказав: Господи, якщо можеш, то допоможи мені, очисти. Якщо хочеш, очисти мене. І що Господь сказав? Хочу, стань чистий. І той оздоровився. І так само тут покірне серце. Господи, якщо хочеш, поможи мені. Поможи справитися з моїми гріхами, з моїм характером, з моїми проблемами. Якщо можеш і хочеш змінити моє серце, то зміни його. І повірте, що Господь прийде і обов'язково допоможе нам в наших проблемах. Дорогі браті і сестри, зближмося до Бога, так як ті прокажені. І Бог обов'язково наблизиться до нас і до наших проблем. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос ся рождає.